Щоближче до німецьких виборів, то активніші тут друзі Путіна, точніше подружки. На сході у невеликому саксонському містечку Різа висунули у канцлерки Алісу Вайдель від «Альтернативи для Німеччини». У цих місцях минулої осені ультраправа партія перемогла на місцевих виборах вперше з часів Другої світової. А Д Н називають правоекстремістською, а голову осередку цієї партії у Тюрінгії пана Хьокке дві тисячі дев'ятнадцятого року суд дозволив називати фашистом. Німецькі ЗМІ регулярно пишуть про зв'язки цих політиків з неонацистами, та партія завжди заперечує це. Німецькі спецслужби кажуть, що уважно за всім цим спостерігають, а Путін, що називає фашистами українців, серед політиків А Д Н фашистів не бачить.
Linksgrüner Ideologie ausliefert und keine ihrer Versprechen wird einlösen können.
Ну і ті, звичайно, кажуть, що ніде Німеччині дітися від російського газу, треба знову відкривати Північний потік, а санкції з росіян зняти.
Ich möchte mich auch bedanken.
Кандидатка від А Д Н каже, знає, як на перегонах обскакати популярного нині кандидата від Х Д С пана Мерца, якого чомусь називає шахраєм.
Ich muss Angela Merkel in einem Punkt recht geben.
Сама вона обіцяє, що вижене з університетів усіх, хто досліджує гендер та Л Г Б Т, знаходячись у шлюбі з жінкою, яка має міграційне коріння. Аліса і план свій має.
Wir haben die Antworten. Wir haben einen Plan. Wir haben einen Zukunftsplan für Deutschland, den wir in den ersten hundert Tagen einer Regierungsbeteiligung angehen.
Ми маємо відповіді, ми маємо план. Ми маємо план майбутнього Німеччини, яким ми займемося в перші сто днів роботи уряду.
Die Grenzen lückenlos schließen und jeden illegal und ohne Papiere Einreisenden zurückweisen.
Повністю закрийте кордони і не впускайте нікого, хто в'їжджає нелегально і без документів. І надішліть дуже чітке повідомлення всьому світу.
Eine ganz klare Ansage an alle Welt: Die deutschen Grenzen sind dicht, liebe Freunde.
Кордони Німеччини закриті. Дорогі друзі, вони закриті.
Sie sind dicht.
Ще одна путінська подруга Сара Вагенкнехт зі своїми соратниками зібралася у Бонні, де її затвердили кандидаткою. Вона теж говорила про співпрацю з росіянами та їхній дешевий газ, хейтила американців та виступала проти постачання зброї українцям, вимагала скасування санкцій для росіян.
Die ist ja übrigens, die es ja übrigens nach drei Jahren, in denen sie mit erhobenem Zeigefinger durch die Welt gereist ist, tatsächlich geschafft hat, dass Deutschland überall nur noch mitleidig oder müde belächelt wird.
Соціал-демократи вихідними, що минули, одноголосно затверджували свого Шольца. Проти проголосували лише п'ятеро. Сім хвилин вони аплодували самі собі та своєму кандидатові, а той обіцяв сюрпризи для тих, хто стверджує, що знає, чим закінчаться ці вибори.
Warum spreche ich zu Beginn über Österreich? Weil der Fall zeigt, es ist ernst. Es ist eine verdammt ernste Zeit.
Олаф Шольц з високої трибуни сказав, що на демократію зазіхає не один Путін, а хтось іще на Заході, у Сполучених Штатах.
Eine Zeit, in der Dinge passieren, die hätte noch vor ein paar Jahren, vielleicht sogar vor ein paar Monaten oder gar Wochen niemand für möglich gehalten.
Рятувати треба не лише країну, а ще й Європу і весь світ, який знаходиться у до біса важкій ситуації.
Bestimmte Kräfte ganz gezielt daran arbeiten, unsere demokratischen Institutionen des Westens zu zerstören.
Це була цитата.
Das Prinzip der Unverletzlichkeit von Grenzen gilt für jedes Land.
Принцип непорушності кордонів працює для кожної країни.
Egal,
Незалежно від того, розташована вона на сході чи на заході.
egal ob es im Osten von uns liegt oder im Westen.
Кожна держава повинна дотримуватися цього принципу, незалежно від того, чи вона є молодою державою, чи дуже великою і могутньою.
An dieses Prinzip muss sich jeder Staat halten, egal ob er ein kleiner Staat ist oder ein sehr großer und mächtiger.
Той факт, що кордони недоторкані, є центральним принципом міжнародного права.
Dass Grenzen unverletzlich sind, das ist ein zentrales Prinzip des Völkerrechts.
Жодна країна не є заднім двором іншої. Жодна маленька країна не мусить боятися своїх великих сусідів.
Kein Land ist der Hinterhof eines anderen. Kein kleines Land soll sich vor seinem großen Nachbarn fürchten müssen.
Це лежить в основі того, що ми називаємо західними цінностями, нашими цінностями.
Das ist ein Kern dessen, was wir westliche Werte nennen, unsere Werte.
На які цінності все ж таки пристануть за підсумком німці, стане відомо вже за шість тижнів.